Вітаю! Науковий проект використання соди в домашніх умовах. Харчову соду, бікарбонат натрію використовують для випічки, для чищення та прання і навіть у косметології. Сода також допоможе позбутися неприємних запахів та здивує городників. Давайте ж дізнаємося, які є види соди. Є сода технічна, фармацевтична та харчова. Технічну соду використовують лише в побутових цілях, наприклад, для чищення або для дезінфекції будинку. Фармацевтичну соду застосовують для виробництва ліків, і можна використовувати для косметологічних процедур. А ще це дуже дешевий та екологічний продукт. Напевно, кожна господиня на своїй кухні має пачку чи дві цього порошку. Давайте ж розглянемо, як можна застосувати харчову соду у побуті для здоров'я та краси, та ще багато цікавого. Так, дуже часто соду використовують для прибирання. Вона допомагає легко відчистити різні поверхні від бруду. Сода чудова альтернативна багатьом хімічним засобам, від яких може бути алергія. Нею добре мити посуд, чистити холодильник, кухонну плиту та інше. Содою навіть відмивають мікрохвильовку. Для цього треба налити трішки води, насипати столову ложку соди, помішати це все діло трішки. Потім треба поставити цей розтвір до мікрохвильовки на 5 хвилин. Наш розтвір нагрівся. Тепер треба ганчіркою туди сунути ганчірку в цей розтвір. І цим розтвіром протерти стінки мікрохвильовки. Вона трішки гаряча, але дуже добре протирає.
Ось так ось. Вуаля, і все чисто. Сода також допомагає чистити посуд від плям. Для цього варто насипати трішки соди в чашку. Я роблю це столовою ложкою. І налити трішки води. Протерти губкою, сполоснути. І все чисто, вона навіть скрипить. Сантехніку також чистять від вапняного нальоту теж содою. Для цього треба на вологу губку насипати трішки соди. Почистити нею крани. Та взагалі місця там, де є плями. Це можна робити і в раковині. Потім це все треба змити водою. І знову ж таки все чисто. Харчовою содою також відмивають дзеркала та вікна. Для цього треба взяти 2 столові ложки уксусу. Вони в мене тут. Налити воду, вона в мене тут. І це все змішати. Помішати та додати чайну ложку соди. Це все теж ми мішаємо. Обережно воно шипить. Цей розчин треба налити в пульверизатор. Я вже налила, зараз закручую.
Цим розчином треба побризгати дзеркала або вікна та протерти. Сода діє також як освіжувач повітря. Для цього треба налити трішки води та туди додати соди та додати улюблену олію. Декілька крапельок. У мене апельсинов. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер це треба перелити в бризкавку. Зараз. Розпилити по кімнаті. А який аромат! Харчову соду використовують у побуті для різноманітних потреб. Зазвичай соду використовують для приготування смачної та пухкої випічки.
За допомогою харчової соди також можна без ніяких зусиль почистити варене яйце. Для цього треба під час варіння додати одну чайну ложку соди до води. Чекаємо 10 хвилин.
За допомогою харчової соди можна пофарбувати крашенки до Великодня.
Тепер, коли варички зварились, кладемо їх у наші гніздечка. Посипаємо содою.
Ще робимо краплі барвників. Вони такі, як яєчки в мене. Оці жовтенькі. Вони на жовтки похожі та ведуть себе як жовтки.
Далі поливаємо оцтовою кислотою. Обережно, бо буде трішки вибухати. Вибухонебезпечно. Тепер треба перевернути, я це вже зробила, та полити оцтовою кислотою ще раз. Ось так ось. Тепер витираємо їх серветкою. Дивіться, дивіться, які гарні та фантазійні вони в нас вийшли. Тепер давайте ж перевіримо, як вони чистяться. Як легко! Набагато легше, ніж ті, які варяться у воді без соди. Виробників також може здивувати діяльність соди боротися із шкідниками та хворобами рослин. Содовий розчин допоможе позбутися мурах, гусенів та довгоносиків та інших шкідників. Потрібно приготувати розчин з содою та водою і полити проблемну ділянку. Систематичне включення соди в харчування корів сприяє збільшенню надоїв молока. Крім того, продукт, що отримує, має вищі показники жирності. Ось така вона різноманітна і несподівана наша звичайна харчова сода.